Ребята, я за вами всіма скучив дуже сильно. Жизнь без слему – це як життя без сексу, але з сексом можна розібратися, слем треба робити. Частіше. Що спільного у слему і у секса? Хочеться, щоб воно було чистіше. Я б пошутив, але не буду. А ми продовжуємо. І так, ми продовжуємо і Рашка, на жаль, все ще існує. Але скоро настане день, коли всі ми побачимо вільний Кавказ, вільну Тиву, вільну Камчатку, а також вільний Татарстан. Татарін на сцені слему! Під ваші оплески!
Фух. Перше, що я скажу, це йде не від мого лиця, щоб не було питань. Мене зовуть Кацап, я лікар, уролог. Я грабую людей, кошти краду, мені похуй на всіх, я все заберу. Колись був в мене хлопчик, проблема легка, але я йому виписав феназепам. Мені похуй на людство, гроші неси. Мені похуй на людство, хоч ти помри. Я лікую усіх, але гроші візьму. Мені похуй на всіх, я тебе без кошт залишу. Нещодавно додому вертався, мій любимий під'їзд, цигарку в роті, мені похуй на всіх. Але кошеня там побачив. Таке бідне, легке, маленьке. Я бачив його зломану лапку, мені стало сумно, та взяв я його до хати. Приніс у квартиру, залатав кошеня, його сильне волосся гладив щодня. Але якось додому, вернувшись под ранок, я зрозумів, що не вистачає мені сварок. Я взяв кошеня, гладив його, а потім хуєм пронзив його. Я бачив, як сльози ліє кошеня, я бачив радість у цих очах. Мій товстий хуй пронзив його небеса, я бачив сенс у його очах. Я органи його всі там молов, я сенс його життя, хоч не вір, але я герой. Я лікар, я главний. Я наповнив кошеня сенсом до життю та кинув на пол. Дивлячись на останні хвилини життя, цигарку до рота підніс. Та все, все, все я там побачив та зник. Дякую.